Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Друга річниця визволення Херсона.
Буквально 5 хвилин ми приїхали, уже два прильоти.
Як і чим живе нині безстрашне українське місто?
Поход в магазин – це завжди, по-перше, моральна підготовка для мене.
Наш ексклюзив із херсонською журналісткою, яка пережила полон і катівню.
Сказала, ну ми тебе тут грохнемо.
Та як ми втікали від ворожого дрону. Факти тижня провели один день майже на лінії фронту.
Нам рекомендують на одному місці не затримуватися.
Ми приїхали до Херсона буквально за кілька днів до річниці. На в'їзді в місто нас одразу попереджають, маємо бути в спорядженні, тож ретельно готуємось.
Аптечки взяв?
Да, три.
Так, каска, каска.
Спочатку здалося, наче все тут спокійно, та відносна тиша триває недовго.
Ого! От і перші прильоти. Величезна хмара чорного диму.
Чуємо кілька гучних вибухів.
Власне, буквально 5 хвилин ми приїхали, вдягнули броню, броніки, каски. Уже два прильоти. Ми не знаємо, що це, але чорний дим. Починають вітати з початком річниці деокупації Херсонщини. Поїхали в місто.
Аби почути, яке нині життя у місті, прямуємо до місцевих. Та інтерв'ю на вулиці писати не ризикуємо.
На жаль, ми будемо писатися в підвалі, тому що зараз йде артобстріл.
Лілія розповідає, вже другий рік поспіль її життя схоже на квест.
Поход в магазин – це завжди, по-перше, моральна підготовка для мене, це особисто моє, тому що морально підготуватися. В мене є певний маршрут, певні балкончики, де лягти.
Живе жінка майже в центрі, її район постійно обстрілюють.
Кілометр і вже нуль. Дронами це відслідковується постійно.
Відтак, аби вберегтися, доводиться постійно прислухатися.
Мені здається, що я зараз один такий сплошний слух.
Живуть херсонці за графіком.
Алкоголь в магазинах зараз вже продається до третьої.
Та хай там як, але 11 листопада – день, коли наші зайшли у Херсон, згадує з трепетом.
І ми оце з донькою, з молодшою в піжамах, папа за руль, на площу, а на площі наші. Бо наші пахнуть інакше. Чесно.
От не дарма ж руський дух, тут Русь. Дихати неможливо було. І ми такі: вау, наші.
Каже, до останнього не вірили, що сталося диво.
І люди, як ото мурахи, вони їм квіти несли.
Та навіть попри це, каже, в місті досі.
Ждунів достатньо.
Вони є, вони і тоді були, і тут зараз є.
Саме через прихильників руского міра повноцінно додому не може повернутися Анжела Слободян.
Я щомісяця приїжджаю в Херсон.
Анжела – журналістка, а ще колишня полонена, провела в катівні понад місяць.
Я знаходилася 31 день в мішку на допитах, тільки в камері в своїй я була відкрита.
Її заарештували, звинувативши у шпигунстві.
Наче я слідкувала за ФСБ. Як мене сказали, ну ми тебе тут грохнемо. Ти бачиш, що там у нас стоїть большой дядя з автоматом.
Показує на місце, де усе відбувалося.
Я ще нікому не розказувала і не показувала те місце, звідки мене брали. Тобто це вікно, я підійшла до вікна і побачила ФСБшника в масці, який перелазив саме через наш паркан. І отак от показав мені.
Відтак, щойно Анжелу звільнили, повертатися до рідного міста навіть після деокупації стало небезпечно.
Я розумію, що для мене тут жити неможливо. І на мене була карна справа. Я розумію, що тут можуть бути і люди, які ще працюють з окупантами.
Щойно вибухи припинилися, йдемо дивитися на місто. І тут, без перебільшення, жодної вцілілої будівлі. Таке враження, що Херсон якесь місто-привид. На вулицях людей дуже-дуже мало, адже усі елементарно бояться. Тут літає усе. Над головою дрони, тому нам рекомендують на одному місці не затримуватися. А люди рідко ходять у магазини. Зараз я розповім, до котрої комендантська, до котрої що продають. А поки тут нічого не прилетіло, давайте йти швидше. А ось тут у центрі та сама славнозвісна площа Свободи. Саме на цьому місці на початку війни відбувалися перші протести місцевих з окупантами.
Одна, єдина, соборна Україна!
І саме тут уже згодом збиралися сотні щасливих херсонців з українськими стягами зустрічати наших захисників.
Нині ж картинка тут досить сумна. Порожня облрада, двері та вікна забиті фанерою. Єдине, що тішить, на даху прапор України. На площі зустрічаємо єдину жінку, намагається якнайшвидше піти з центру. Причина банальна.
Тут я все сюди приїхала, мабуть, місяця три тут не була. То так, тут взагалі майже нікого немає.
Просто наче місто вимерло.
І я вже чула, що літали прильоти ось були буквально минут 10 назад.
Єдине місце, де картинка хоча б трохи нагадує звичайне життя – це ринок. Та щойно ми дійшли туди, починається повітряна тривога, у місті загроза балістики. Щойно тривога була, чули? Повітряна.
Да.
І ви не тікаєте.
Ну, а куди тікати?
Дійсно, а куди? А де найближче укриття?
А там на зупинці.
Власне, відтак, поки триває тривога, давайте перевіримо, де є це укриття найближче біля ринку і чи дійсно там хоч хтось ховається. О, чуєте? Знову виє. Одна за одною. Без перестанку. Ну ось, власне, ми його знайшли. Тут нікого. Таке укриття, щоправда, від ракети не врятує. Може, тому люди й не ховаються, а ще намагаються зробити всі свої справи до третьої дня.
Після 15, як завжди, ті починають по цьому району бити.
Ким? А саме чого після 15-ї?
Ну, якось у них, мабуть, вони пообідали скоти і вирішили нас погріти. Де же ж охотяться на людей. Вони одне слово.
Комендантська тут не з 12-ї, а з 8-ї вечора.
Комендантська година взагалі треба, щоб 5 вже була, щоб менше шастали по вулицям.
У Херсоні безпечного місця без перебільшення не існує.
Постійне сафарі на цивільних, які десь зупиняються на зупинках, або автобус їде, або навіть женуться за автівками і скидають, коли вона зупиняється. Це не прифронтове місто, це фронтове місто саме. Тобто тут проходить лінія фронту.
До речі, про лінію фронту. Ми на свій страх і ризик в одному з найнебезпечніших районів міста, у так званій червоній зоні.
Ми стоїмо от вони рядом возле Сразу же, да.
Ну, тобто лінія фронту ось.
Ну, от річка, нам от тільки от мішає, ну, от річка. І за всього, з градів, з танка, з міномету, просто з будь-чого.
Саме цей район у прямому сенсі стерли з лиця землі.
От бачите, як кабами ну, просто от засипають місто. Кожен день вони обстрілюють Херсон.
Кожен день гибнуть люди, почти 4 часа, а людей немає.
Людей взагалі немає на вулиці.
Немає в місті. Коли ти йдеш, а колись тут була життя.
Та, як виявляється, навіть серед цих руїн у напівпорожніх будинках досі живуть люди.
От в цьому будинку. Тут не знаю, от тут знаю, живуть. Вон криші нема. Тут, дивіться, було влучання в дом. Вон на четвертому поверсі живуть люди. Ми зараз можемо піднятися.
Що, власне, й робимо. В цій крихітній квартирі четверо пенсіонерів.
Сестра с мамой там, в комнате. Мы здесь вот это поставили раскладушки, мне уже спать негде, я уже сплю вот тут, прямо в коридорчике.
І виїхати, кажуть, не можуть.
Ну, ви живете на лінії фронту.
Что нам делать? Ну а что нам делать? Куда мы с мамой поедем?
Та повертаємося на вулицю. Мене просять дивитися під ноги.
А сейчас раскидывают лепестки. Сейчас вот осень, ты не поймешь, с листьями. Это вот такая маленькая взрывчатка. При падении вона не взривається, вона наступається при сжатии. І ти нажимаєш, і вона відриває ступню.
А ще просять прислухатися та періодично дивитися на небо.
З вами де? А це пташка, не дрон. Добре.
Це, ну да, так то завжди так от дивишся, летить пташка, і ти, ну, думаєш, що це дрон.
Словом, довго ходити відкритою місцевістю херсонці не радять, і ми це в прямому сенсі відчули на собі. Чи то росіяни побачили нас, чи просто працювали за так званим графіком, але чуємо, як над нами починає кружляти дрон.
Херсонцям тут вони обстрілюють. Це СБУ, можна одна тут був і футбол.
Звісно, зафільмувати все не вдалося, адже швидко тікали.
Херсон неофіційно зачиняється, щойно сідає сонце. Так би мовити, засинає місто, прокидаються росіяни, і тоді будь-хто може стати живою мішенню у прицілах загарбників.
А як щодо незламних херсонців?
Головне, що ми свободні, що нас освободили. Все. Звісно, Херсон – це Україна.
Херсон – це Україна, однозначно.
Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.